Як дощ іде, допустим, дійсно нема вікон, то ви ж самі прекрасно розумієте, а клейонкою заліплено зараз дуже жарко і душно.
Полтавець Олександр живе в будинку по Баленка, шістнадцять у Полтаві. Тиждень тому тут вибухова хвиля вибила всі вікна. Сьогодні разом з сусідами він дізнався, що усі віконні конструкції відновлять безкоштовно завдяки гранту від Фонду енергоефективності по програмі «Віднови дім».
То якщо в вашому вікні є тріщина, чи в склопакеті, чи в рамі металопластиковій, чи ваше вікно, я бачу, на четвертому поверсі розгерметизувалося, вибухова хвиля його видавила.
Це різні фонди.
Будь-яке вікно, яке має якісь пошкодження, воно підлягає фінансуванню за програмою «Віднови дім». Вікна встановлюються по сучасним будівельним нормам, які відповідають державним будівельним нормам, включаючи монтаж, тобто включаючи оздоблення внутрішніх укосів.
сімдесят відсотків грантових коштів О С Б Б отримає до початку робіт. Крім вікон, програма передбачає відновлення дверей, міжблокових швів та покрівлі. Як запевнили у міській раді, полтавцям допоможуть і в оформленні документів, і в юридичному супроводі з усіх питань.
Тут оформлене О С Б Б. А значить, у них є можливість працювати одним із з державних агенцій, а саме це фонд енергоефективності. Вони візьмуть під свою опіку ті питання, які неможливо оформити в єВідновленні. Це місця загального користування, це входи в підвали, це дах будинку і загальні пошкодження, які не входять в приватну власність квартири.
Зараз іде процедура, це робота з Міжнародним фондом щодо відновлення інфраструктури тих житлових будинків, які постраждали після прильоту. Один з таких будинків ми бачимо О С Б Б. Сьогодні була проведена консультація, на що люди можуть розраховувати, в які сроки це може робитися. Також їм було пояснення, з ким говорити, як і місто в свою чергу говорить, що воно буде допомагати із документами.
Вікна встановлять після оформлення документів, експертизи та залучення підрядника, а це не раніше вересня. Ще один варіант – зробити це власним коштом та отримати компенсацію по програмі «Є відновлення», пояснили місцевим мешканцям. Крім цього, кожен, чия оселя зазнала руйнувань, зможе отримати сертифікат на десять тисяч гривень від одного з будівельних супермаркетів.
Люди просто, ну, таке жахіття перенесли, їм треба щось конкретне знати, хоча б сроки от питали, коли це буде, як це буде. І добре, що влада, ну, приїхала, і із фонду от чоловік прийшов, він все розповів так, як буде.
Розказали, об'яснили, люди поняли. Можуть працювати навіть самі, а потім все одно їм компенсують. Це дуже хорошо.
Що вони роблять, що можуть. Що можна сказати? Ну?
Те, що в перші дні міськрада багато робили.
Епіцентр ворожого удару припав на гаражний кооператив. З усіх шістдесяти п'яти гаражів тут пошкоджено половину. Деякі відновленню не підлягають і будуть розібрані на металобрухт після остаточного завершення слідчих дій на місці прильоту, говорить секретар правління автогаражного кооперативу Владислав Василець.
Відсотків сорок точно пошкоджено. Автомобілі, які тут сорок більше, таких дрібних. Нам влада допомагає техніку прибирання. Мон люди розібрали гаражі, тих, у кого були описи, слідчі дії проведені були. Вони прибрали, помітили наявність, там був гараж, і далі будемо ставити, відновлювати. Але влада нам сприяє, що ми і документи всі оформимо, і все буде.
В міській раді кажуть, зустріч з місцевими мешканцями проведуть окремо для кожного будинку.
Міська рада готова, починаючи з сьогоднішнього дня, у неділю, хоч завтра, в будь-який час зустрічатися з уповноваженими представниками О С Б Б Баленка шістнадцять і з підрядними організаціями, які, можливо, будуть залучені до виконання ремонтних робіт по цій будівлі, також з фондом енергоефективності і з відповідними фахівцями управління житлово-комунального господарства.
Нагадаємо, внаслідок ракетного удару по Полтаві сімнадцятого червня ушкоджень зазнали гаражний кооператив та більше двадцяти будівель, з них тринадцять п'ятиповерхівок.